Доброго дня! Давайте з вами подивимося послання від вищих сил. Два варіанти. Вибирайте, якщо ви бажаєте, ні. Дивіться повністю загальний розклад. Сигніфікацію подивимося на таро мудрості ангелів, як вони вас бачать на даний час. Ким, в яких енергіях. Послання на таро архангелів і на таро, змінюючи судьбу, додатково, більш детально. Подивимося по кожному варіанту. Включаючи пораду по кожному варіанту від вищих сил. Так, давайте перший варіант. Як вас бачать вищі сили? Відлюдником. Колесо фортуни на даний час вам дається шанс, дається можливість від вищих сил. Четвірка кубків. Ви довгий час були відлюдником. Медитували, аналізували. Але ви шукали свій шлях, наповнювались мудрістю, знанням. Або самі стали духовним вчителем, або шукали вчителя, але познавали себе. І на даний час фортуна, вищі сили говорять вам про те, що прийшов час швидкого прогресу, миттєвого. Дуже позитивні зміни, і вам надається шанс діяти. Не скористайтесь даним шансом, не упускайте його. Тому що ви можете залишитися в небажанні діяти, сконцентруватися. Заблукали десь у власному світі. Ви повинні проснутися. Оце так вас бачать вищі сили на сьогодні. Тобто скористайтеся шансом. Якщо немає, то, будь ласка, давайте ми дивимося на тиждень з 10 по 16 жовтня. Протягом даного періоду. То він буде, але пізніше, з затримкою. Але, будь ласка, якщо якийсь вам шанс надається. Тому що вищі сили і фортуна говорить про те, що так, можливо, поїздка, переїзд, те, чого ви очікували, те, чого ви бажали отримати. Нарешті вам приходить шанс. Послання від вищих сил на даний тиждень з 10 по 16 жовтня. Мир.
Щасливий кінець, завершення повного кругу, духовний ріст і проникливість. Те, що ви закінчили певний етап, повний круг. Але вищі сили говорять вам про те, що Архангел Михаїл прийшов до вас. І він говорить про те, що вищі сили надають вам шанс на наступний етап розвитку. Перед вами відкриються нові можливості, нові шляхи. Буде шанс. Тому, якщо його ще нема, то чекайте. Вам лише потрібно буде зробити вибір. Чого б це не стосувалось, партнерських відносин або вашого напрямку реалізації, або якщо ви бажали переїхати, переміститися, це те, про що ви вже думали. Да, те, що змінить ситуацію відносно фінансів. Тому що є плани, але ви не можете здійснити і у вас на даний час уже збережень немає. Тобто ви повинні задуматися про це. Ви цілеспрямована особистість, і яка реально самодостатня. І ви розумієте чітко, що ви повинні діяти крок за кроком, але робити вибір і використовувати. І це дуже добре, тому що тоді ви скористаєтеся даним шансом. Щоб вийти з бідності, не залишатися в бездіяльності і перекладати відповідальність на інших за те, що ви чогось не маєте. Імператриця – це не... Я не буду говорити, що це пасивна особа, яка на даний час не бажає діяти. Ні, вона чітко розуміє, що ті збереження, які є, вони мають на даний час зменшуватися, тому що немає реалізації. А вона розуміє, ви, це обособлено в даній карті імператриці. Тобто ви чітко розумієте, що ви повинні робити вибір, куди далі йти, в якому направленні, що робити, визначити пріоритети і діяти. Будь ласка, тільки без емоцій. Не потрібно, сенсу нема. Та карта, яка випадала у нас на сильну сторону даного тижня. А те, що без емоцій, без проявлення Не потрібно хвилюватися, не потрібно впадати в негатив. Якщо для того, щоб все ж таки реалізувати плани, які у вас є, вам потрібно почекати, почекайте. Є сенс. Вищі сили говорять вам, що щасливий кінець, але мир говорить про те, що відкриті шляхи, будуть відкриті двері, нові можливості, прогрес в вашому житті. Так, і ви підете в трансформацію. Це даний тиждень, про те, що ми вже говорили в попередньому розкладі. Боротьба, незважаючи, ну, боротьба яка? Це не фізична боротьба. Ви визначаєте шлях своїх дій і ви дієте. Сонце говорить про те, що позитивні зміни, але ж потрібно пройти трансформацію. Якщо почекать, почекайте. Якщо робить вибір, робіть вибір. Визначайте шлях своїх подальших дій. Так, і ви дійдете до партнерства. Коли буде підтримка і коли ви будете розуміти, що є взаємодія, яка приносить вам дохід. Ви будете визначати і відстоювати свої життєві позиції і активно діяти. То що ви цілеспрямована особистість? Так, ви підете в нове. Якщо новий початок. Якщо ви до цього знаходилися, можливо, хтось в бездіяльності, то вищі сили по першому варіанту і карти Таро говорять про те, що ви повинні діяти. Повинні чітко розуміти, тому що даний етап, даний період потребує контролю, прорахування і чіткого розуміння без емоцій. Немає сенсу розбалансовувати себе відносно емоційного стану. Якщо ви зрозумієте, що вищі сили захищають і дають ще шанс, і ви не самі, ви маєте можливості. Для вас відкриються. Да, можливо, потрібно почекати, але вони вас попереджають про це. Це не патова ситуація, коли ви абсолютно в безінформаційному полі і ви не розумієте, що вам робити. По першому варіанту вам чітко розповіли, що вам потрібно робити. Я дякую першому варіанту. Давайте подивимося другий варіант. Як вас бачать вищі сили? Королева жезлів, активна, Талановита, незалежна. Але ви знаєте, чого ви хочете, ви вірите в себе. Для вас немає нічого неможливого. Ви все, чого бажаєте, ви досягаєте. І ви в змозі зберегти баланс між особистим та кар'єрою. Ви повинні відстоювати, захищати те, що у вас є, бути напоготові і ніколи не здаватися. Якщо вам потрібна допомога, просіть у вищих сил, вони вам допоможуть. Вищі сили вас бачать, що у вас є мрії нереалізовані. Або ж є невеличка, може в кого є невеличка втома в зв'язку з напругою, тому що оцей постійний захист, постійна боротьба, або це в сфері реалізації, або в особистому житті, або в противостоянні, де б ви не були. Все залежить від того, в якій ситуації ви знаходитесь. Вам є просто порада. Обніміть свого внутрішню дитину. Можливо, до вас повернеться партнер з минулого. Є, певно, на даному тижні, по другому варіанту, ностальгія по тому, що було. Хоча ви абсолютно активна, самодостатня, впевнена в собі особистість. Але ці хвилинки мають право допускати кожний. Єдине, щоб не залишитися в ілюзіях минулого. Порада, послання від вищих сил для другого варіанту – прозріння. Щастя до вас прийде через духовний ріст, зростання, через духовне зростання. Будьте світочем для інших. Відповіді прийдуть до вас в процесі медитації. Ну, карта відлюдника, скажу тільки одне. У вас шлях і на даний час з 10 по 16 буде наповнення відчуття самодостатньості, щастя через духовний ріст. Ви по можливості, якщо до вас буде хтось звертатися, а це, можливо, і зустріч буде з партнером з минулого, ви будете тим променем світла для інших, тому що ви на іншому зовсім рівні розвитку, завдяки вашому духовному зростанню.
От вам і тиждень, якщо ми в попередньому розкладі, і цей розклад говорить про те, що робіть вибір. На даному тижні вам потрібно зробити вибір, що і за чим ви будете реалізовувати. Рицар Пентаклів. Крок за кроком, як ви будете діяти. Тому що якщо певний час, можливо, у вас був період, коли ви спілкувалися зі своєю сім'єю, рідними та близькими людьми, так, спілкування, взаємовідносини, ви відчували щастя від кохання, від наповнення, від взаємодії з ними. Але ж даний час діяти, даний час робити вибір. Надати собі можливість своїм рідним і близьким мати відчуття наповнення, ясності в партнерських відносинах і надалі. Але ж умова є. Ви повинні діяти і боротися. І це не вимога якась із виключення, ні. Це абсолютно чітко зрозумілі речі. Так, можливо, потрібно буде почекати, але без емоцій, будь ласка. Зберігайте спокій, і вам надасться інформація, надасться можливість діяти. Королева жезлів. Підтверджують, що ви королева жезлів. Ваш партнер, король пентаклів, підтримує вас на шляху реалізації. Ви самодостатня, самовпевнена людина. Але це не егоїзм, це чітке розуміння своєї ресурсності і своїх можливостей. Тому прозріння, боротьба, вибір, реалізація – це те, що на даному тижні ви повинні будете діяти, визначати, захищати те, що маєте, зцілювати, можливо, взаємовідносини з партнером. Якщо є якісь хаотичні рухи або конфліктні ситуації, відсікайте, абсолютно сенсу нема. Якщо це людина з минулого, король пентаклів, тому що ви королева жезлів, і цей розрив був для вас хворобливим, то я вам скажу так, емоції в даному випадку негативні проявляти сенсу немає. Так, ви повинні себе захищати, але завдяки вашому духовному зростанню, Ви звичайні речі розумієте зовсім по-іншому. І ви розумієте, що сенсу проявлення емоцій або скидувати енергію в негатив, замість того, щоб діяти, замість того, щоб взаємодіяти і покращувати свій комфорт, свій матеріальний достаток, фінансові можливості сюди вкладатись, захищати, відстоювати, працювати. А в партнерські відносини, а тим більше, якщо це з минулого партнер, сенсу немає. Зрозуміле чітке визначення своїх кордонів, зрозуміле чітке визначення своїх пріоритетів. І цього буде достатньо для того, щоб ви іншим це озвучили. Їм залишиться тільки приймати, тому що в них немає виходу, в них немає вибору. Це ті речі, які визначені для вас. І це те, що для вас є константою. Тому духовний зріст вам надасть відповіді на ті питання, на які ви до цього часу не мали. І принесе щастя для вас, зробить вас щасливою людиною, тому що ви отримаєте і відповіді, і наповнення, і розуміння тих ситуацій, де, можливо, в інший період часу закінчувались конфліктами, на даний час ні. Тому що ви розумієте, що сенсу немає конфліктувати. А тим паче в даному випадку, в даній ситуації. Ви самодостатня і самовпевнена людина. Ви вірите в себе і довіряєте собі. І розумієте, що це реалізується завдяки вашим діям, підтримці ваших рідних, близьких, коханих людей, партнера. Я вам дуже дякую. Послання від вищих сил на тиждень з 10 по 16 жовтня. До зустрічі!